Вітання! Ви на каналі Житло Є. Хто бував в Франківську або живе в Франківську, знає, що однією з візитівок міста є міське озеро. Так, тут чудовий відпочинок і сімейний, і для спортсменів, і для рибалок. Всім знайдеться місце. І у нас будинок, сьогодні огляд будинку саме в такому близькому знаходженні до цього чудового місця. Сьогодні огляд квартири проводить моя знайома, яка дуже добре знає цю квартиру. Уважно дивимося, слухаємо.
Продається дуже гарна, простора, трьохкімнатна квартира біля міського озера. Квартира розташована на третьому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа квартири 80 квадратних метрів. Кухня-студія, вмонтовані меблі, індивідуальне опалення, тепла підлога. З кухні вихід на лоджію, лоджія утеплена, вигляд на міське озеро, капличка, міське озеро поруч, 2-3 хвилинки, навпроти розважальний центр Чубі-Бум. З лоджії потрапляємо у затишну, простору вітальню, де можна зібратися всією сім'єю, приймати гостей, відпочивати. Дві окремі кімнати, спальня для дорослих, балкон, балкон засклений, квартира утеплена і ззовні. Ще одна спальня кімната або дитяча, теж простора, правильної форми, два санвузла, ванна кімната та вбиральня. Квартира в чудовому стані, гарний ремонт, дуже затишна, простора, чудова квартира.
Мені залишилося озвучити ціну. Ціна цієї чудової, насправді гарної квартири в прекрасній локації на чудовому третьому поверсі 63 тисячі доларів. Торг розумний є. Маю сказати, що це не тільки біля озера, а дуже близько і до парку Шевченка, центрального парку. Ось зображення на відео ви бачите.
Ми чекатимемо ваших запитань, коментарів. Підписуйтесь на канал. Ми щодня стараємося викладати відео про нерухомість, яка продається в Прикарпатті. Ви маєте можливість за кілька хвилин більше дізнатися про те, що продається на сьогоднішній день в Прикарпатті. Будинки, квартири, огляд квартир ми теж будемо робити. Дякуємо за увагу і до зустрічі!